Намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей, прекрасне свято радості та одвічної надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край. У малечі не повинно бути нещасливого дитинства. І за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав повинен стати одним з найголовніших наших обов'язків. Закликаємо усіх сьогодні й кожного наступного дня зігрівати теплом і любов'ю кожне дитяче серце, об'єднувати зусилля заради майбутнього. І тоді маленькі громадяни виростуть достойними людьми і неодмінно стануть гордістю України.
Бо що посіється в ранньому віці, проростатиме все життя. В дитинстві, в юності все дуже чітко закарбовується в пам'яті і не забувається ніколи. Щаслива дитина сьогодні не тільки в сім'ї, а в країні, в майбутньому буде її патріотом. Кожна дитина має право на увагу, ласку, похвалу, на захист. Всі права і свободи, вказані в Конвенції про права дитини, прийняті Генеральною асамблеєю О О Н двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, належать кожній дитині. А в Україні права дитини набули чинності двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і з того часу є частиною національного законодавства.
Кожна дитина має право на життя. На здоровий розвиток.
На, на медичну допомогу.
Кожна дитина має право на, на ім'я. Кожна дитина на громадянство.
Кожна дитина має право на сім'ю.
Дитина має право на любов і турботу. Дитина має право на захист. Дитина має кожна дитина має право на навчання. На інформацію. На відпочинок.
Конвенція про права дитини в п'ятдесяти чотирьох статтях гарантує всім дітям земної кулі чотири основних права. Перше – право на життя. Друге – право на щасливе дитинство. Третє – право вчитися. А четверте право дітей за конвенцією – право на мир у світі. Конвенція не убезпечила четверте право дитинства українським дітям.
Що ж це сталося? Розкажи нам, мамо, чому в небі так багато літаків? А лелека, він літа так само? Не боїться стальних світлячків?
Літаки? Та не хвилюйся, доню, ще недовго, завтра їх не буде. Залетіли просто за хмаринку і забули, що тут живуть люди. А лелека, він летить додому, і не страшно зовсім, навпаки. Він радіє і не знає втоми, і віджене ті сірі літаки.
Чому не смієшся? Де наш тато? І чому вечеряємо самі? Запитань сьогодні так багато. Чому очі маєш ти сумні?
В тата завдання важливе нині, розганяє хмари над землею, щоб на ранок у кожній родині сонце сяяло, цвіли лілеї. Засинайте, мої любі діти, завтра вранці з татом вас розбудем. Разом з вами будемо радіти і цей день ніколи не забудем. Бо не буде жодної хмарини, заспівають птахи за віконцем. Буде щастя в кожної родини, посміхатиметься завжди сонце.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Маленькі діти – великі мрійники, бо найбільше мрія захоплює нас в дитинстві. Мрія – витвір уяви, предмет бажань, прагнень, спрямованих в майбутнє. Про що мріють діти сьогодні?
Мрія, щоб всі військові повернулись додому та Україна перемогла.
Я бачу. Але це вообще в депресії.
Я мрію, щоб мій тато повернувся живий і всі військові, і Україна перемогла. Моя мрія, щоб папа приїхав із війни і війна закінчилась.
Щоб закінчилася війна.
Я маю мрію, щоб рідні були здорові. Моя мрія, щоб військові перемогли. Я мрію, щоб поскоріше закінчилась війна. Я мрію, щоб папа приїхав цілим і невредимим. Я хотіла, щоб допомагали бездомним животним і їх любили. Я мрію, щоб е, завтра Україна перемогла.
Скільки ми раз
Ми довго будемо говорити.
Ні для правди діти, ми маленькі діти, як в садочку квіти запашні. Ні для правди діти, ми маленькі діти, і говорим чітко ні війні, ні війні, ні війні. Хай засяє сонце навесні, ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ні для правди діти, по усьому світу лине наша пісня наче птах. Ні для правди діти, будемо радіти, розцвіте країна золота. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
Дорогі дітки, ви мрієте, аби скоріше закінчилася війна і настав довгожданий мир. Адже найважливішою умовою щасливого дитинства є мир. Війна безумовно закінчиться. Поки що складно сказати, коли саме. Захисники нашої держави мужньо обороняють незалежність, свободу і територіальну цілісність України. Щодня у виснажливих боях вони демонструють хоробрість, мужність та незламність бойового духу. Наше завдання в цей час – вижити, зберегти любов у серці та здоровий розум. Ми всі будемо дуже потрібні після перемоги. А наразі ми потрібні одне одному. Це те, на що ми можемо вплинути своїми власними маленькими кроками.
Друге право за конвенцією – право на щасливе дитинство. І навіть в стані війни використати все можливе для радості дітей. Дитинство знов не буде.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти, радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна ненька, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало, і цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало, і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, підіймемо руки і закриєм небо, мир на Україні зберегти нам треба, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало, і цвіла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало, і цвіла калина.
Буду святкувати, дружно кругом. Вчіться вишиванки, люди вишивати.
Рідно цінувати, ми такі єдині.
Хай лунає в світі.
Слава Україні!
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, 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 je ferai tout pour t'accompagner, tellement je suis borné, je suis bien dans ma bulle. Allez, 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 tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez.
Ой, на горі кладочка, там ходила павочка, розсипала пірячко на зелене зілячко. Пірячко, пірячко, на зелене зілячко. Ой, на горі пісенька, там ходила дівонька, розтуляла віченьки у кожної квітоньки. Віченьки, віченьки, у кожної квітоньки. Ой, на горі лялечка, мала подоляночка, засвітило сонечко, засіяла полечко. Сонечко, сонечко, засіяла полечко. Ходім, ходім, дітоньки, на поле поляночку, водімо дівоньки, співаймо весняночку. Дітоньки, дітоньки, співаймо весняночку.
Оу, почекай, а що ти почала качати? Помовч, не хочу пропустити початок. Лови мелодію так, як я ловлю, так, як я люблю, так, як ніби. Але чому ти очима пень, барабень, проганяй, вінілі, качай, таксі, уночі, або днем хочеш, підійдем ближче в центр, погляди, заберем. Бери себе в руки, не близько, високо, чи зі мною, ось так і є, так і без маків, більше праці, без батлу, тільки танці, танці. По-доброму не прибирайся словами. Так, медицина права, то йде від чого не болить голова. Ну давай, і собою іскрою, так, щоб захотіли всі з тобою. Покажи на себе, зірви голова, зірви овації, рви їх навпіл. В цьому тілі ти просто мовчки, в цьому тілі кожен то є просто космос, просто космос, і температура росте.
Дитинство – найважливіший період людського життя, не приготування до майбутнього життя, а справжнє, яскраве, самобутнє, неповторне життя. І від того, як минуло дитинство, у вирішальній мірі залежить, якою людиною стане дитина в майбутньому.